Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Нещодавно розробники нам анонсували чергове конструкторське бюро, де на цей раз нам пропонують ес те Британії Vickers три. Дивлячись на його Т Т Х, він як Леопард один, але акційний, тому ось буде огляд як самої події, так і танку. Бюро розпочинається з двадцять п'ятого липня і буде відбуватися до двадцять восьмого липня. О восьмій годині вечора двадцять п'ятого липня розпочнеться старт лотів, а закінчиться двадцять восьмого липня о другій годині ночі. Зараз ви в себе на екранах зможете побачити бій, який я скатав вчора ввечері та зрозумів, що цей танк в принципі буду брати. І він непоганий. Чому він мені подобається? Тому що у нього комфортна гармата. Вона дуже точна, швидке перезаряджання та непогана альфа з пострілу в триста дев'яносто одиниць. І відповідно, що є пробивання, і відповідно, що є швидкість польоту снаряда, є швидкість танку і є багато чого цікавого, але є мінуса. І давайте перейдемо більш детальніше до цієї інформації. А вам приємного перегляду. Не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш на рахунок цього відео. Але якщо гравці розкуплять цю техніку, то бюро закриється раніше. Але знаючи попит на бюро, скуплять танки із стилями і трішки без стилів, і все. На рахунок кількості танків, то в цей раз у нас буде вісімдесят тисяч машин. Із них тільки половина буде зі стилями, тобто сорок тисяч. Валюти на збір танку не змінилися. Срібло, золото, вільний досвід та бони. На цей раз, щоб забрати танк, за одну валюту, наприклад, вільний досвід, то потрібно буде мати його на балансі у себе один мільйон. За тільки одне золото ви витратите цілих п'ятдесят п'ять тисяч золота, за срібло сто двадцять п'ять мільйонів, а за бони п'ятдесят тисяч бон. Ну і відповідно, що це ваші кровні, ви можете витрачати, можете не витрачати, можете залишити, можете взяти, а можете ні. Вам потрібно самим думати, чи потрібен вам цей танк. Якщо ви катали на Леопарді один і він у вас є в ангарі, по факту він вам не потрібен. Але для колекції, я думаю, що потрібно взяти. Мені дуже він сподобався, тому брати я його буду, хоч у мене є Леопард. Ну і для тих, в кого куча завалялася національних та універсальних фрагментів, то за сімсот чотири національних фрагмента дають двадцять два відсотки заповнення шкали, а за універсальні фрагменти чотирнадцять відсотків. Тобто ви можете не витрачати, наприклад, той самий мільйон вільного досвіду, або п'ятдесят п'ять тисяч золота, або сто двадцять п'ять мільйонів срібла, або ж то бон. Ви просто можете спочатку вкласти національні або універсальні фрагменти, знизити відсоток на тридцять шість і потім взяти докласти все іншими ресурсами. Тоді у вас буде менша витрата по тих ресурсах, тому що ці універсальні фрагменти та національні ви зможете назбирати дуже швидко.
Ну і відповідно нагадую вам усім, хто користується модом блокування ваших ресурсів. Перед початком конструкторського бюро познімайте ці замочки, тому що коли ви будете обирати валюту, ви не зразу не зрозумієте, чому ж ви не можете поставити, наприклад, мільйон досвіда. Він у вас заблокований або у вас його немає. Тому будьте пильні та уважні. Ресурси списуються, як тільки ми їх будемо вкладати в прогресію, але їх завжди можна буде повернути назад в будь-який час. Навіть якщо ви вже поставили ресурси і час події закінчився, то вони також повернуться вам на аккаунт. Тепер трішки інформації про сам танк та його Т Т Х. Це Леопард, подібний танк із відсутністю броні, але із хорошою рухливістю та хорошою гарматою по Т Т Х. Якщо його порівнювати з Леопардом один, найбільш схожим з ним буде виходити, що Леопард в більшості випадків дуже схожий із Вікерсом, або навпаки, або трішки відрізняється в хорошу або погану сторону. Забігаючи наперед, Леопард один навіть більш броньованіший, ніж Вікерс. Як це смішно не звучало. Гаразд, тепер до танку. Гармати у обох сто п'ять міліметрові. І альфа з пострілу у Вікерса триста дев'яносто одиниць. Круто, але в Леопарда чотириста двадцять одиниць. Пробиття у ного ві-, у нього, у нього, у нового Вікерса стандартним снарядом складає двісті шістдесят вісім міліметрів. Теж непогано. Але в Леопарда на десять міліметрів більше. І у Вікерса перший снаряд — це підкол. А він вже летить, до речі, тисячу п'ятсот сорок метрів на секунду. Другий снаряд — це кумулятив з пробиттям триста тридцять міліметрів і швидкістю польоту, увага, в тисячу двісті сорок метрів на секунду, тобто кумуль летить дуже швидко. І кумуль має хороше пробивання, і тут без нарікань. Фугас, відповідно, чотириста вісімдесят шкоди. До речі, це хеш-фугас, і пробиває він сто п'ять міліметрів, так само як і Леопард, ще й шкоду з пострілу в п'ятсот двадцять одиниць. Летить цей хеш тисячу двісті сорок метрів на секунду, але фугас німецького побратима не дуже набагато відстає, бо в нього там тисячу сімдесят метрів на секунду. І тепер перша суттєва відмінність нового Вікерса від Леопарда – це час перезаряджання. У Вікерса вона вісім секунд, а у Леопарда дев'ять секунд. Тобто, відповідно, що Вікерса можна розігнати до п'яти і шести секунд із боновим обладнанням, інструкцією та допайком, а у Леопарда до семи з половиною секунд. Відповідно, що різна альфа на тридцять одиниць. Але все ж таки, Вікерс може швиденько роздепемити тебе. І тепер друга відмінність у Вікерса – це його влучність нуль двадцять вісім. Якщо також розкачати, можна отримати нуль двадцять чотири. А у Леопарда нуль двадцять шість, тобто також можна розкачати до доволі непоганого такого точного пострілу, майже в яблучко.
Але знаючи нашу гру, це просто цифри, які не впливають на влучність танку. Далі час зведення. один шістдесят три секунди у Лео та один дев'яносто дві у Вікерса, можна розкачати до один і чотири. Тут без коментарів, не треба взагалі ні про що говорити, щоб це зрозуміти. У Вікерса краща стабілізація, увага, нуль десять, нуль десять та нуль вісім, а у Леопарда нуль тринадцять, нуль тринадцять та нуль сім. По мобільності Леопард може їхати до сімдесяти кілометрів на годину, а далі Вікерс прям на трішки кращий по питу-, по питомій потужності і по потужності двигуна, відповідно, тому що він легший. Бронювання у нового Вікерса в лобі корпусу складає шістдесят міліметрів і тридцять міліметрів в бортах і двадцять в кормах. Так що свої м'якенькі британські булочки краще не підставляти. І на моє здивування, Леопард на десять міліметрів має більше бронювання в лобі корпусу і по п'ять міліметрів більше з кожної сторони корпусу, а лоб башні трішки кріпший. Краще, ніж у Вікерса, бо там вісімдесят міліметрів, а в Леопарда п'ятдесят два міліметри. Але знову, як це не смішно звучало, Леопард по броні виривається вперед, бо в бортах і в кормі башні шістдесят міліметрів, і огляд що в першого, що в іншого складає чотириста десять метрів, тобто можна розкачати до п'ятсот п'ятдесяти метрів сам огляд. Щоб розкачати його до максимуму, вам багато не потрібно, це дуже легко. Допайок, оптика і відповідна інструкція. І екіпаж не забуваємо. Маскування теж майже одинакове, у Леопарда трішечки буде ліпше. Ну і висновок. Танки між собою схожі, але відрізняються один від одного. Не на дуже велику різницю. А чим брати танк чи ні, це вже ваш вибір, та кожного. Чи треба вам другий Леопард в ангарі чи ні, вирішувати вам. І це все, що можна розповісти цікавого на сьогодні. Ставте вподобайки, залітайте в коментарі, діліться враженням від відео, підписуйтесь на мене з увімкненими сповіщеннями від каналу, знизу є червона кнопочка, якщо ти ще не підписався, то зроби її сірою. Підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого, від оглядів новин, режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня з двадцять першої нуль нуль. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні, слава З С У, героям слава. Пока-пока. А ви, друзі, продовжуйте додивлятися відео і насолоджуватися пострілами. Па-па!
А, так, непогано. О, злазьте, куме, приїхав.